Привіт, я Аліса. Зараз тобі розкажу правила етикету. Слухай мене дуже уважно. Поважати один одного — це обов'язкове правило. Якщо ви не знайдете спільну мову, ви не зможете добре спілкуватися. Будь ласка, дотримуйтесь цього правила. Вміння слухати. Якщо ти не хочеш нічого слухати, то з тобою ніхто не буде спілкуватися і дружити. Тому що це позначає, що тобі не цікава ця людина. Не перебивати при розмові. Якщо ти будеш перебивати другу людину, це позначає, що ти не вихована. Ти зобов'язан дослухати думку людини, а потім висловити свою. Сподіваюсь, ти дотримуєшся всіх цих правил і будеш. А так всі.